Друзі, привіт! Щойно завершив сесію, де працювали з власником бізнесу, і хочу поділитися з вами цим кейсом. Нещодавно прийшла ідея, яка має на меті дати вам багато вказівників в ваших ситуаціях, в ваших випадках і в ваших запитах, на які ви могли би орієнтуватися і таким чином здобувати первинну ясність, куди рухатися, як діяти, на що звертати увагу, щоб вирішувати свої ситуації і свої кейси. І ця рубрика буде полягати в тому, що буду ділитися з вами після проведених сесій коротко тим, який був запит на сесії, над чим і як працювали і до якого рішення ми дійшли. Переконаний, що в багатьох із них ви зможете впізнати себе чи свої окремі прояви, поведінки, результати і е, шукати кращі рішення для себе, щоб підвищити власну ефективність, здобути бажані результати, так, і бути в потрібному ресурсному стані як наслідок. Отже, працювали ми з, в даному випадку, з власником бізнесу про те, що нещодавно в нього була ситуація, де виник певний такий конфлікт непорозуміння із своїм працівником. І питання не в тому, що він виник, питання не в тому, як він пройшов, питання в тому, як людина відреагувала на цей конфлікт. І реакція, звичайно, була досить емоційною, це була злість, це була агресія. І, власне, цей стан, він не найприємніший, так, і певна реакція тіла була. І, власне, ми почали з ним розбирати, що за цим стоїть. Ми прийшли до рішення, що реальними причинами такої поведінки, такої реакції є його певні неусвідомлені переконання, які, в яких він завжди знаходився, та гра, яку він завжди намагався грати. Наприклад, коли в його простір заходила людина, яка, ну, не зовсім відповідала його критеріям, його правилам, його нормам. І ця людина періодично порушувала його межі. Гра полягала в тому, що от даний власник, назвемо його умовно Петро, він не відповідав на порушення своїх меж. Він ігнорував порушення своїх меж і давав цим самим знати іншій людині, що з ним можна так поводитись. Можна поводитися, можна ще. І постійне замовчування порушень меж, порушень своїх кордонів призводило до того, що накопичилося невдоволення внутрішнє, накопичувалася агресія, накопичувалася напруга, і нічого не відбувалося. Аж доки не ставалися якісь ключові всплески, та, тобто зриви, емоційні зриви на інших людях, які могли взагалі не мати відношення до цієї ситуації. І суть гри полягала в тому, що було недоговорення своєї позиції, своїх інтересів, своїх критеріїв. А очікування були, що з ним будуть рахуватися. З одного боку, я не договорюю, сам цього не помічаючи, а з іншого боку, я очікую, що очевидно, що я ж знаю, що я хочу, я ж очікую, що будуть враховувати мою позицію і мою думку, але цього не відбувалося. І не відбувалось доти, доки не починався відкритий явний конфлікт. Але це вже погіршення стосунків, це погіршення стану, це втрата ресурсів, це втрата взаємин, це втрата, по великому рахунку, це втрати, які ми несемо.
доводячи ситуації до відкритих конфліктів, до непорозумінь, які треба вже вирішувати і ціну, за які потрібно платити. Тому, прояснивши специфіку гри, в яку грав Петро, прояснивши його наміри, чому він цю гру грав, яку він мав вигоду від цього, він усвідомив, як він проявлявся, і вже тепер має можливість свідомо вибирати, проявлятися в подібних ситуаціях по-іншому. Він отримав владу над своїми проявами, над своїми станами і отримав ситуацію, де більше не буде в незручних моментах відчувати мандраж в тілі, відчувати ком в горлі і не мати можливість щось сказати. Якщо ви впізнаєте себе в подібному кейсі, можете прокоментувати дане відео, поділитися своїм кейсом, і це може бути наступний матеріал, який може від мене отримати певний зворотній зв'язок. Якщо ви, звичайно, готові про це відкрито заявляти і говорити. Якщо ви не готові це робити, це можна зробити в персональному, індивідуальному форматі. Це теж один із способів вирішувати подібні кейси і подібні ситуації. Ось такий коротенький приклад із життя, який може вас на щось наштовхнути, щось помітити в собі чи за собою і зробити ще один крок до вирішення тих моментів, тих ситуацій, які вас можуть сьогодні не влаштовувати. Якщо вам цінно те, про що ви чули в цьому відео, і ви відчуваєте вдячність за нього, то можете проявити цю вдячність, поставивши лайк під відео. А також підписатись на мій YouTube канал, щоб слідкувати за новими подібними відео, і ми залишались на зв'язку.